Міф – це оповідь про богів і героїв, які брали участь у творенні світу. Поняття міфологія має кілька значень. Сукупність оповідей однієї культурно-історичної традиції, скажімо, індоєвропейської, слов'янської, української. Особлива форма світоприймання, наукова дисципліна, яка досліджує міфи й міфологічні системи. Для реконструкції міфів використовують дані психології, етнографії, археології, лінгвістики, інших наук. За переконаннями давніх слов'ян-язичників, увесь світ пронизаний потужною демонічною силою. Вона небезпечна, хоча й не завжди призводить до трагедії. Цю силу можна задобрити або відстрашити за допомогою різноманітних обрядів і ритуалів. Носіїв такої енергії у християнстві прийнято називати нечистою силою, а охороняти людину від її впливів покликані Спаситель, ангели, архангели і святі. Людська душа постійно потребує єднання зі світом, тому міф завжди буде органічною часткою культури. До світогляду українців увійшли вірування та уявлення багатьох поколінь, які жили на території сучасної України і належали до різних племен та археологічних культур. Давні збирачі, мисливці, рибалки, скотарі й землероби, тюрки, іранці, кельти і, звісно ж, слов'яни залишили відлуння своїх вірувань у тому багатогранному комплексі, який ми нині звемо українською традиційною культурою. Перун – бог грому і блискавки, податель дощу, творець земних урожаїв, покровитель хліборобства. Він також бог воїн, справедливий і суворий месник, покровитель війська, коваль багатства. Про Перуна є багато згадок у давній українській літературі, літописах та фольклорі. У греків бог-громовик звався, як ми знаємо, Зевсом, у римлян – Юпітером, у литовців – Перкунасом. Поляки словом «ріогиб» називають удар грому. В давньоіндійських ведах божество громовик Індра змальоване воїном, який має золоті списи блискавки. Він розбиває захмарені крижані міста злого Врітри, просвердлює небесні скелі і випускає воду та світло. У скандинавському епосі бог Одін разом зі своїм військом гасає небом і б'ється з ворогами. Грім – то брязкіт його зброї, а блискавки – іскри. Давні германці шанували божество грому і воїнства Тора. За народними віруваннями, після створення світу, коли бог вогню Сварог пішов на відпочинок, Перун заступив його місце в небі. Його уявляли у вигляді літнього чоловіка із срібною головою та золотими вусами. За іншими даними, особливе значення мала борода громовержця, що знайшло своє відображення у фольклорі стосовно бороди Іллі, образ якого замінив Перуна в епоху двовір'я.
Перун народився з каменю, одухотворений та благословений у світ білобогом, а вигодувала громовержця коза. Колись попереду війська везли постать Перуна, голову якого вінчали козині роги. Військо кожного племені виступало з тотемом предком на чолі. За свідченнями Афанасьєва, у предків існував звичай водити в день сонцевороту ведмедя одного або з козою. Як представник бога, громовика, ведмідь відіграє неабияку роль у народному епосі. У казках Перун виступає іноді у вигляді богатиря Івана Медведки, по пояс він людина, а нижня половина – ведмежа. Можливо, тому й донині на щедрий вечір першого січня ходять по хатах із символічною зіркою та водять козу чи ведмедя. У Перуна дев'ятеро синів, з якими він летить у небі на золотій колісниці, запряжений дев'ятьма вогнегривними кіньми. Троє синів уражають злі сили стрілами, троє розбивають хмари важкими кувалдами, творячи грім, решта правлять колісницею. Дев'ять – число Перуна, а тому особливо опікується він тією родиною, що має дев'ятеро дітей. У таку сім'ю Бог приносить добробут і щастя. Восени Перун замикає небо і йде на відпочинок. Всю зиму він відпочиває на алатир камені, а першим весняним громом знову розводить полум'я грози і, заварюючи чудодійний напій з живої води, воскрешає землю, проганяє мару і холод. Предки, йдучи обороняти рідну землю, клялися Перуном, богом своїм, що не осоромлять слави вітчизни. Перун – бог, який не лише дарує життя, але й карає людину за її провини. Грім і блискавка Перуна – найстрашніша кара для тих, хто порушує клятви богам. З усіх сварожичів Перун – найпопулярніше божество серед слов'янських племен. Недаремно він очолив пантеон Володимира. У часи хрещення Русі саме культ Перуна зазнав найбільших переслідувань. Його статуя була скинута у Дніпро. Характерно, що культ Перуна був сильніший на півдні Русі, ближче до центру державності. Деякі дослідники вважають, що за Володимира він був головним богом Київської держави і символом державного єднання в Києві. Інші вчені гадають, що культ Перуна як головного бога є набагато давнішим. Ідол Перуна стояв на одному з київських пагорбів. Він був дерев'яний, ноги мав залізні, голову срібну, а вуса золоті. Грім і блискавка уявлялися небесною війною. Гримлять рушниці, дзвенять шаблі, блискають стріли. А Перун-воїн їздить по небу вогняною колісницею. Битва громовика із хмарою відбувається для того, щоб визволити життєдайний запліднюючий дощ або сонце. Грім і блискавка бачилися, крім того, у вигляді орання і сівби.
Перший грім і дощ володіють очисною силою і повертають землі життєздатність, немов би орють її і засівають, запліднюють. Плуг – це символ запліднюючого начала, бог грому, що дає родючість і є покровителем шлюбів. Про сильний дощ кажуть, що він періщить. Блискавки – це стріли Перуна. На заході України побутувало прокляття, бодай тебе Перун побив. Вважалося, що блискавка – то божа кара, і що вона запалила, не вільно людині гасити. Та й неможливо, мовляв, загасити вогонь від блискавки, хіба що козиним молоком або сироваткою. Перунове дерево – це дуб. Про це маємо чимало літописних, фольклорних та археологічних свідчень. Константин Порфіродорний у своїх записах зазначив, що руси в час походу на Царгород приносили в жертву під великим дубом птахів, хліб і м'ясо. Під самим Києвом, як свідчать літописи, стояв колись добрий дуб, від якого отримало свою назву тамтешнє урочище. Тварина Перуна – вепер. Диких кабанів приносили цьому божеству в жертву. Археологи часом знаходять шматки закам'янілих дубів з утесаними в них кабанячими щелепами. І з приходом християнства Перунові обов'язки перейняв святий Ілля. Він їздить небом у вогняній колісниці і б'є чортів блискавками. Ще кажуть, що як лунає грім, то Бог возить по небу калачі, а поряд під небом літає чорт і перекривляє, як той гуркоче. Бог сердиться й пускає в нього стрілами. Отож, коли гримить, треба хреститися. Щоб убезпечити себе від грому та блискавки, люди тримали в домі громничну свічку. Ця свічка освячена в церкві на свято Стрітення, її запалювали під час грози. У снах чути грім – це знак вісника долі, несподіване благополуччя, можливо, сватання. Сниться грім серед ясного неба, не забариться добра звістка. Багато місць в Україні і по всіх слов'янських землях пов'язано з іменем Перуна, Перунове урочище на лівому березі Дніпра, острови Перуна, де за легендою він повеселився, також є Перунова річка біля Києва. Українці Карпат називають ліс на південному схилі цих гір Перуновою хащею, бо саме тут Перун ударив дерево. У легенді про Бубнищанський замок, його залишки біля села Бубнище на Івано-Франківщині, мовиться: Перун кидав блискавки, бив громами, а коли вже добре змучиться, то сходить з хмар, лягає на зеленій мураві перед тими каменями, по яких бубнив блискавками, і відпочиває. У прислів'ях та повір'ях Перун згадується до нашого часу. Прислів'я: після дощу росте всіляке зілля, а Перун святкує весілля, або прокляття, бодай тебе Перун побив темненької ночі. Щоб дізнатися ще більше цікавої інформації про українську міфологію та Україну загалом, став вподобайку та підписуйся на канал.